Насправді я пам'ятаю, як тоді реагували ті, хто зараз так підтримують Путіна, які виступають за війну, вся ця кліка, яка виступає на його концертах, там Басков, Лепс, там Расторгуєв, ну, велике.
Я його називаю Підабасков.
О, Підабасков, да, в тому числі. Той самий Підабасков, до слова, який обіцяв по мільйону рублів за кожен підбитий німецький танк, а потім після першого підбитого німецького танку сказав: все, хай тепер інші платять, в мене більше грошей нема.
Угу.
Так от, вони тоді всі злякалися, і так само, як і російська пропаганда офіційно, вони дивилися, спостерігали за тим, що відбувається. Ніхто, поки цей марш тривав, ніхто ніяк не реагував публічно, ніхто того Путіна не підтримував, а його оточення там полетіло, Медведєв одразу звалив взагалі за кордон. І от, як гадаєш, от наскільки взагалі в Росії працює інститут репутації, так, от їм тоді це мовчання забулося абсолютно. Після смерті Путіна, наприклад, чим буде займатися Підабасков, Лепс та інші?
Я думаю, що вони просто пристосуванці, так само, як і Кіркоров, той самий, так само, як і, ну, більшість тих, хто зараз працюють в російському шоу-бізнесі. Ті, хто не пристосуванці, вони там зараз не працюють. Так, і ми бачимо, що зараз роблять з тими, хто опосередковано не підтримував повномасштабне вторгнення. Так, зокрема, Івлєєва, яка колись так, вона навіть розмістила картинку на початку повномасштабного вторгнення про там, що там було, голуб намальований, так, і що зараз з нею сталося, як її зараз мочать по повній, і як нарешті знайшли привід її замочити, це та оця гола вечірка, так, яка відбувалася. А пристосуванці, вони, я думаю, що пристосуються під іншу владу. Але чи буде інша влада? Ось питання. Ну і давай не забувати, знову ж таки, історія повторюється. Якщо були ж пристосуванці до 91-го року, так, під час Радянського Союзу, нічого, потім вони якось перейшли на іншу сторону і всі забули про це. А чому забули? Тому що люди вірять заголовкам, люди вірять телевізору, люди вірять популізму і не аналізують. У всякому разі, отам. Мені, до речі, знаєш, що подобається, що у нас все ж менше такого. Нашим українцям вже менш важче нав'язати якусь таку історію. Є, звичайно, можливості, але менше. Ми почали думати. А там, на жаль, поки ні. Тому думаю, що нічого не зміниться. Вони будуть продовжувати працювати. І оцей костяк, який вже настільки затвердів, так, ці всі Валерії, ці всі, знаєш, я от зараз говорю, Валерія, Білан, Лазарєв, це як з якогось минулого життя. І я так радий, що у нас все змінилося, у нас з'явилися нові артисти, які фігачать, класні пісні випускають.
І, до речі, наші українці ну, здебільшого, так, перестали слухати цих всіх недоартистів.
Ну да, як показують вподобання українців за 2023 рік, наприклад, на Spotify, там в першій десятці російських виконавців не було. Там десь, якщо не помиляюсь, у другій десятці затисалась там Інстасамка, утім, перша десятка була і українська, і англійської пісні.
А ти знаєш, до речі, чому?
Да, це
От інстасамка і всякі такі залітають, більш такі малолетські. Я завжди на цьому наголошую. У нас, на жаль, в Україні поки що немає класних артистів саме для молодого покоління. Моєму сину 14, і я його спитався, що він слухає, я слухаю, чую, що він слухає. Так? Ми з ним дуже близько спілкуємося, і я в його житті. І він каже: тат, відверто, мені нема що слухати. Немає тих артистів, які мені подобаються з українських йому в 14 років. І я йому таким чином намагаюся там дати якихось молодих артистів. Він каже: да, кльово, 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 але от це не вау, не вау. Тому я би хотів, щоб все ж наші українські артисти думали не тільки про аудиторію платоспроможню 25+, так, а і про ту аудиторію, яка зараз зростає, і дай Боже, щоб вони зростали на наших українських піснях. Є, ну, тобто, що молодь любить? Хайп. Да, якісь хайпові пісні. Мені б хотілося, щоб таких було більше. Нехай ми їх будемо тут обсирати, ніж наші діти будуть слухати інстасамку, і яка невідомо як працює і на кого також.
Але є від Валерії, да, відмовитися насправді було неважко, я думаю, що більшості, да, а от, ну, є такі все ж таки глиби, як не крути, як, наприклад, там Меладзе, як Шнуров, да, от мене, ну, от Меладзе, ну, давай теж будемо відверті, я думаю, що, та я знаю, що досі притомні абсолютно люди, абсолютно люди проукраїнські, просто через те, що в них формувалося, ну, вони молодість провели під ці пісні, да, здебільшого це дівчата. І вони зараз, да, вони не будуть в автівці вмикати і їхати з відкритим верхом умовно. Але сидячи вдома, під пляшку, так, вони все одно будуть вмикати Меладзе, бо це їхня молодість. Згадай навіть оці заклади, які так і називаються молодість, да, які там пісні грали.
Так.
Тут не було політики.
А це психологія все, Льош, це все психологія, тут від цього не втечеш. Ми зростали, у нас в цей час формувалося якесь сексуальне бажання, і ми самі розвивалися. Це якраз той вік, там 10, 12, 15 років. До речі, з приводу того, що слухати пісню, зараз закінчиш, можна я зразу додам. Я нещодавно біля великого торгового центру стояв, чекав свою другу половинку. І поки вона, значить, там ходила, у мене було відкрите вікно. І тут під'їжджає машина, і я чую, з цієї машини при відкритих вікнах грає Лепс. От просто грає Лепс.
І я, ти розумієш, для мене це було дивно, але я все ж вважаю, що радикалізмом нічого не зробиш. Ну, тобто йти бити вікна, там, скло, бити людину, це абсолютно нічого не зміниш. Тому я, знаєш, як я підходжу, і в цей день якраз були прильоти по Харкову, причому такі дуже-дуже серйозні, я пам'ятаю, і машина на харківських номерах. Я підходжу, і він якраз виходить. І я до нього, я зазвичай в публічному просторі спілкуюся українською мовою, тому ми сьогодні також записуємо українською мовою інтерв'ю. І я підходжу до нього і російською мовою кажу: «Здрасте, извините, а ви із Харкова?» А він каже: «Ні, это», а я кажу: «А просто харківські номера». А він каже: «Ні-ні-ні, із Києва». Я кажу: «Просто странно, что сегодня в Харьков прилетели кабы, а вы на харьковских номерах вы в Киеве слушаете Лепса. Но это только ваше дело и только ваше, як я сказав, боже, забув російське слово, розумієш? Вот, на вашій совісті. Вот. І він починає щось, ну, братан, ти розумієш? Я кажу: «Дело ваше». Все, і йду. Можливо, це якось повпливало. Але є такі люди, є, на жаль. Будь ласка, продовжуй.
Ну просто одна справа, розумієш, Лепс, який, ну, відверто підтримує і Путіна, і війну, так, він в команді Путіна був на виборах, людина, яка теж, до слова, була одна з тих зірок, яка обіцяла там платити якісь гроші за підбиту іноземну техніку, яку надають Україні.
Так.
Ну, хтось скаже, Меладзе, дивись, ну, Меладзе там за війну не висловлював. Він, щоправда, і проти війни особливо не висловлювався. Да, він в Дубаї там якось, можливо, на підпитку чи як там завершив гасло «Слава Україні», там «Героям слава». Утім, потім спокійно, абсолютно в Куршавелі розважався, ну, розважав, напевно, там тусувався в компанії дружини заступника міністра оборони окупантів, того самого Тимура Іванова, якого потім закрили, значить, в Росії за хабарництво. І от такі люди, які, в принципі, намагаються якось на двох стільцях сидіти, і комусь вони в нашій країні теж дуже дорогі, бо, знову ж таки, з їхньою творчістю пов'язано багато спогадів, там, кохання тощо.
Угу.
От як ти гадаєш, от ми їх переростемо, чи врешті все ж таки війна закінчиться, ну і, певно, все знову стане нормальним, якщо ти хоча б не підтримував, там, скажімо, прям вбивство українців, то вже нехай.
Я тобі скажу так: по-перше, я теж десь плюс-мінус зростав на піснях Валерія Меладзе, я з ним дуже добре знайомий, і мені дуже подобалася його пісня «Іностранець», прям я обожнюю цю пісню. Але перше, я собі морально, особисто я, не дозволяю включати пісні російських артистів. Морально і через те, що завдяки мені іде монетизація до них. Тому що якщо я в Україні послухаю його пісню, монетизація піде через YouTube до нього. І якась частина піде в податки, завдяки яким платяться, верніше, виготовляються ракети. Так?
З приводу того, чи забудемо ми, чи ні, мені здається, що чим далі, тим менше ми пам'ятаємо про них. Однозначно є частина людей, які будуть пам'ятати, але я думаю, що це менша частина, 100%. Яке їхнє майбутнє, ти знаєш, знову ж таки, мені здається, що якщо якраз наші українські артисти будуть розвиватися і робити музику, яка буде покривати всі, закривати всі потреби українського слухача і глядача будь-яких жанрів, будь-яких вподобань, тоді нам, українцям, не потрібно буде дивитися туди. Розумієш, а що там, а що там на Сході? Ми не будемо там шукати, ми не будемо шукати на Заході артистів, які можуть перекрити наші бажання. Тому все залежить від наших артистів, це перш за все. От там, знаєш, деякі артисти ображаються, чому ви не слухаєте мої пісні, я ж випускаю. Ну, значить, херові пісні випускаєш, якщо тебе не слухають глядачі і слухачі. Роби краще, ну, подумай, що потрібно публіці. Ось так. Тому, напевно, молоді артисти і почали вистрілювати. Кола, Парфенюк і багато-багато інших. Їм не вистачає трохи маркетингу, впізнаваності, але пісні їхні знають дуже добре.
Ну, от може цинічно прозвучати, утім, як ти вважаєш, ну от реально мала статися війна, мала статися така кількість загиблих, вбитих, така кількість руйнувань для того, щоб оцей поштовх для української культури він зараз, ну, відбувся.
На жаль, цинічно тобі відповім, так. Так.
Тобто іншого шляху для такого поштовху не було, так?
Дивись, ми просто настільки глибоко в нас сиділа оця вся русифікований шоу-бізнес і русифікована культура. Якщо ми пригадаємо, на початку 90-х же ж почало все відновлюватися і зарождатися тоді і українська музика, тоді територія А у нас активно розвивалася, і було багато україномовних артистів. І це все було до кінця 90-х. А потім все монотонно, монотонно, все більше і більше. До нас почали приїжджати російські артисти, нам почали нав'язувати російську музику. І виховалося певне покоління навіть. Тобто людина, яка народилася, грубо кажучи, в 95-му році, і коли йому було або їй там 6, 7, 8 років, і вона або він слухав всіх цих артистів, Валерію, яких слухали там його батьки, да, у нього формувався певний смак. Знову ж таки, це про психологію. Ось. І тому, напевно, саме таким болючим способом ми відриваємо як пластир з волоссям десь оцю російську музику, російський шоу-бізнес. Хтось не хоче цього, хтось не готовий відмовитись повністю. Розумію, приймаю навіть. Не, Ні, не так скажу. Розумію, але не приймаю. Да? Хтось змінив свою думку. Тому думаю, що іншого способу не було, на жаль. Але якщо ми після закінчення війни знову почнемо повертатися туди і дивитися, що там, то це буде дивно.